Сторінка двадцять шість, параграф сім. Народні колискові пісні. Колискові пісні – одна з перших пісень, яку чує людина у своєму житті, колискова. Її співають, коли заколисують дитину, аби її приспати. Ой ти коте, коточок, ой ти коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай в'ють віночок. Із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, із запашного Василечку. Ой спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде, да принесе три квіточки. Ой первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло не боліло, на серденько не кволіло. Санки, дрімки, колисоньку, добрий розум в голівоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячко в сердечко, а в ротик говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Жанрові ознаки колискових пісень. Термін колискова або колисанка, виконавець, батьки, але найчастіше мама. Зміст пісень, висловлення своєї любові до дитини, роздуми про її майбутнє, побажання, щоб вона виросла доброю, сильною, розумною, красивою, працьовитою, здоровою. Мелодія проста, легка, з розміреним ритмом, що нагадує гойдання колиски. Манера виконання – спокійний тихий голос, що може переходити в шепіт. Герої, героїні колискових, дитина, які співають пісні, котики, воркотики, пташки і інші свійські тварини, що мають м'яку шерсть і спокійний характер. Художні засоби – слова з пестливими суфіксами, епітети, повтори. Дослідження художнього твору. Ой ну, люлі, дитя спать. Ой ну, люлі, дитя спать, пішла мати жито жать, та й вижала три квітки. Що первою сонливу, а другою дрімливу, а третьою щасливу. Ой, щоб воно спало, щастя долю мало, і доброю годину, на малу дитину. Ой, щоб воно спало і спати хотіло, як квіт червоніло. План дослідження. Перше. Визначте жанровий різновид пісні. Друге. Розкажіть, про що вона, мотиви твору. Третє. Назвіть героїв, героїнь твору. Четверте. Охарактеризуйте художні образи. П'яте. Визначте художні засоби.